Мікс товарів для прибирання німецького бренду ве п'ять, всього тринадцять гривень за одиничку, в лоті представлено різних сто одиниць, тисяча триста п'ятдесят гривень загальна вартість усього лоту. Давайте подивимось, що тут може бути представлено. В першу чергу скажу за отакі гелі для прання. Це у нас гелі, які дуже зручно в дорогу з собою брати. Вони, от як бачите, така зручна туба, куди б не поїхав, на якому виді транспорту, зручно покласти у речі. Тут у нас таблетки для прибирання, це універсальні, для скла та дзеркал, для кухні, для ванної кімнати. Зараз я покажу, як вони мають вигляд. В коробці йде по дві таблетки, вони для роз-, для розчинення у воді, робиться собі по інструкції, тут вказано, як робити, на які дозування яке. Ось, бачите, на сімсот п'ятдесят мілілітрів теплої водички розвели і готовий розчин собі на розпилення. Дуже економні вони. Є освіжувачі повітря, є в пакуванні, без пакування. Є ось такі змінні блоки освіж-, осві-, для освіжування повітря. Ось такого плану також. Ось є в пакуванні. Є засоби для туалету. Погодьтесь, ціна за тринадцять гривень за одиницю дає дуже класний старт, щоб <laughs> поставити націнку відповідно і заробити. Є засоби від Parkside, універсальний засіб для чищення, засіб і для очищення деревини також. Класно. Для очищення різних поверхонь під тиском, це, ну, наприклад, для кьорхеру, і є освіжувач текстилю для дому підійде для різних, для рушників, для постелей, також для меблів. Для того, щоб замовити ось такий лот, просто, будь ласка, переходьте в опис під відео, там я залишаю всі контакти і зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Також запрошую нашу спільноту Viber на нашому сайті, я скидаю посилання під відео, переходьте туди, там вказано всі наші меседжери, і також спільнота Viber, де видно всі новинки, акції, спецпропозиції. Переходьте.